Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: «До грішної людини зайшов у гостину». Став Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо він син Авраама, адже син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Єрихон був великим містом, великим таким торговим центром, де можна було зустріти різних людей. Це були і римські солдати, і торговці, і злодії, різні люди, натовпи. Звістка про мандруючого вчителя з Назарету, який досить нетипово для релігії юдаїзму показував співчуття та милосердя до покинутих, до проклятих, до, до всіх, з ким не можна було навіть спілкуватися. Ця звістка розійшлась широко і пробудила надію в Закхея, насамперед цікавість. На вулиці було людно, невисокого зросту Закхей нічого не бачив, навіть пробиваючись крізь натовп. Ніхто не звертав уваги на його багате вбрання та соціальне положення.
становище. Він виліз на старе дерево і застряг десь у гроні гілок. Під стовбуром цього дерева, на якому він сидів у такій позі, натовп і сам Ісус зупиняються. Закхею, зійди швидше, бо сьогодні я мушу залишитися в твоєму домі. Закхей вибрався, виліз на це дерево, щоб побачити Ісуса. Але, мабуть, тому, що всі були йому завеликі, чи, може, тому, що він хотів, щоб на нього звернули увагу. Принижені життям люди часто мріють піднятися високо в кар'єрі, стати кимось відомим, як актор чи співак, бажають бути красивими, бажають бути освіченими. Ісус бачив не лише Закхея в кроні цієї смоківниці, але чоловіка, який піднявся на гору, який бажав здобути хоч якесь визнання, хоча так насправді себе він зневажав. Він також бачив, що та сама схильність може активізувати в ньому бажання піднятися до небес, від смирення до вінця слави. Людина може почати своє навернення будь-де, але для того, щоб у нас почало відбуватися і в нас почало відбуватися щось добре, треба завжди з чогось почати. Не обов'язково з чогось героїчного, великого, революційного, а з чогось звичайного. Один крок. Хоч як той Закхей вилізти на дерево. Все починається з кроку в напрямку Ісуса, з кроку до Нього. Закхей навіть не думав, що такий невинний крок йому назустріч може бути не тільки помічений ним, а й стати початком життєвих змін, переміни життя. Піднімаючись на смоківницю молитви, ми з вами побачимо не лише Ісуса та Його доброту до нас, але ми теж можемо побачити те, що є в нас поганого, наш гнів до інших, наприклад, неприйняття інших людей. Смоківниця – це різновид дикого інжиру, плоди якого гірші за смак, ніж у звичайного. Щоб бути, плоди були придатними до споживання, до вживання, за кілька днів до збору їх надрізали спеціальним ножем у верхівці, частину цих плодів.
Яку, якби вони не були надрізані, з'явилися б шкідники, лише птахи могли б, могли б живитися цими плодами. Зрізаний, розрізаний плід, він виділяв етилен, який якби прискорював дозрівання навіть сусідніх плодів. Слово Боже є таким розрізом, який може ранити нас правдою про самих себе і спричиняти дозрівання до визнання цієї правди, до прийняття її. Якщо ні, з'являються черв'яки, злі духи, і серце наше гниє, як гнилі фіги. Коли Закхей побачив Ісуса у своєму домі, йому спало на думку все, що він зробив погано. Він пригадав це все. Він зрозумів несправедливість, неправедність своїх вчинків, свого життя. Перед його очима повстали сотні людей, які він обдурив, обібрав, жорстоко поводився, використав, поранив. Христове милосердя – це не килим, під який ми підмітаємо невисповідані та ще вчинені гріхи. Жодне покаяння не буде справжнім, якщо воно не передбачає конкретних рішень. Я розумію, Господи, що я зробив погано. Мені дуже прикро, але я обіцяю, що я буду робити все, щоб до цього не повертатися, навіть почати з чогось малого, конкретного. Коли ми щиро дивимось Богу в очі, ми не можемо не бачити зла, прихованого за нашими повіками, хтось сказав. Дуже бажаючи побачити Месію, Закхей сам був дивним чином помічений Ісусом. Наші бажання привертають увагу Бога більше, ніж наші вчинки. Маленькі діти лазять по деревах, але іноді це єдиний спосіб виконати прохання Ісуса, який сказав, що хто не стане як дитина, то не війде в Царство Небесне. Доросла людина, така як Закхей, на дереві може виглядати смішно, по-дитячому.
Закхей був малого зросту, але те, що піднявся на смоківницю, напевно, зробило його ще меншим. І коли Ісус увійшов під його дах, страхітливого начальника, збирачів податків, він ще більше зменшив свою цінність, відмовившись від більшої частини свого майна. Чим ближче до Бога, тим меншою є людина в очах інших і, звісно, у своїх власних. Святості найлегше знаходить, святість, святість найлегше знаходить тих, хто вважає, що втратив до неї вже всі дороги. Присутність Ісуса в кожному з вибраних робила видимим найправдивіше про цих людей. Іноді злочестивість певних людей зовсім не їхньою природою, а тягарем, накладеним їхніми помилками. Коли вони зустрічають Ісуса, в них вивільняється найсправжніша їхня приглушена сутність, прокидається давно приспана правда. Про Закхея, про Закхея більше ми в Євангелії не почуємо, не дізнаємось. Про нього більше нічого не написали. Він зустрів Ісуса один раз, тільки один раз в своєму житті, і цього одного разу було достатньо, щоб його вчинок визначив усе його життя і скерував його до вічності. Милостиня винагороджує, а не обдаровує негідників. Милостиня знімає всі гріхи, якщо вона виникає більше з бажання догодити Богу, ніж з бажання покращити свій моральний образ. Мене втішає слово Ісуса, який визнає, що прийшов у світ шукати тих, хто заблукав. Читаючи цей єдиний вірш, адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Читаючи цей вірш, ми зміцнюємо віру в те, що Він знайде кожного з нас, знайде мене. Одного дня Він також досягне мене, нехай я тоді одним вчинком і однією радістю винагороджу Його за смуток моєї відсутності в Його серці. Бог любить того, хто радісно все йому віддає. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли покаяння та відшкодування більше не будуть для мене горем, а радістю, і коли відмова від гріха означатиме не втрату, а звільнення.